Плід Духа народився в вас, коли ви прийняли Ісуса Христа. Істина Слова Божого робить вас вільними і піднімає над смутком, безладом, роздратуванням чи імпульсивністю. Дізнайтесь, що вже знаходиться всередині вас, і як підкорятися цьому і жити у цьому. Плід Духа – це фундамент. Кожна частина плоду – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, стриманість пояснять, як розвивати ці якості всередині вас. Коли ви вірите тому, що ви чуєте і читаєте в Слові Божому, і починаєте чинити на підставі цього, ви побачите, як воно проявляється у ваших словах, думках і вчинках. Ви можете оновлювати свій розум і змінювати світ навколо себе, приймаючи природу Божу, яка була народжена всередині вас, віруючих. Станьте переможцем, яким Бог створив вас бути, розвиваючи твердий фундамент для свого духа.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Сьогодні середа. Одним днем ближче до Воскресіння. Слава Богу!
Слава Богу. Амінь.
Алілуя! Так.
Так?
Щодня. Щодня я говорю це роками. Ще на один день ближче до Воскресіння. І на один день ближче до мого дня народження. І на один день ближче до Різдва. Слава Богу! Так. У такій послідовності. Алілуя!
Так, сер.
Ісус скоро прийде. І всі радіють. Всі радіють.
Is satisfied for him to come.
А я буду цілком задоволений, коли Він прийде.
And I'm not going to be satisfied till he does. Praise
Звичайно.
Хвала Богу!
Амінь.
He needs to do this.
Він має здійснити це.
Так.
He wants to do
Він хоче це зробити.
Він хоче зробити це.
Do this.
Так, амінь.
Yes, amen. Father, thank you for the wonders of your word, the power of your spirit, and the written word.
Отче, ми дякуємо Тобі за чуда Твого Слова, за силу Твого Духа і за записане Слово Боже.
The written word of God is a manifestation of you, a manifestation of Jesus.
Бо записане Слово Боже – це Твій прояв, це прояв Ісуса.
Praise God for the Spirit of God wrote this book.
Хвала Богу, бо Дух Божий написав цю книгу.
It is a book of covenants and promises.
Це книга завітів і обітниць.
And we praise you and we thank you that we are the recipient of it.
І ми славимо Тебе, і ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо її.
And we glorify your name, and that name is Jesus.
Ми прославляємо Твоє ім'я, ім'я Ісуса.
Praise God forevermore.
Хвала Богу навіки.
Now,
Отже, ми багато читали з першого послання Петра, точніше, з другого послання Петра.
we're really into something here in 1 Peter, 2 Peter, excuse me.
Вибачте.
And you just, the more you read, the more wonderful it gets.
І що більше ви читаєте, то чудовіше воно стає.
But these first four verses,
Перші 4 вірші. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа.
Simon Peter, a servant or a slave and an apostle of Jesus Christ. Well, when did he become an apostle?
А коли він став апостолом?
Let's go back to the 13th chapter of John, 34th and 35th verses.
Відкриємо 13 розділ Євангелія від Івана, 34 і 35 вірші. Ісус сказав: «Заповідь нову даю вам.
Jesus said, I give you a new commandment, that you love one another as I have loved you.
Любіть один одного, як я полюбив вас.
And all shall know that you are my disciples by the way you love one another.
Так і ви любіть один одного. З того дізнаються всі, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою».
A disciple is a follower.
Учень – це послідовник. Я подивився в словнику слова «учень» і «дисципліна».
Look at the word disciple and look at the word discipline. They're the same word.
І це одне й те саме слово. У них однакове походження. Той, хто виправляє або дисциплінує.
One corrects or disciplines. My dad, A.W. Copeland, disciplined me.
Мій тато дисциплінував мене, і інколи це здавалося жорстким.
And it seemed tough at the time.
Але невдовзі я став його учнем.
But I soon became a disciple of Arthur Wayne Copeland because he was right all the time.
Бо він завжди був правий. Він дисциплінував мене, і я став його учнем.
He disciplined me and I became a disciple.
Ці люди були учнями Ісуса ще до того, як Він пішов до Отця.
Well, they were the disciples until right before he left, he said, go into
Він сказав: «Ідіть по всьому світу і
Так.
all the world.
проповідуйте Євангелію всьому
Preach the gospel to
Вірно.
створінню».
every creature.
Я готовий сперечатись, хоча я не люблю сперечатись, що у вас і досі є атрибути вашого батька.
Так.
Бо ви були його учнем.
Так.
Це стало частиною вашого характеру.
І моє ДНК пішло за материнською лінією. Ще в дитинстві її молодший брат,
Just a boy, her younger brother, her older brother was killed in World War II.
її старший брат загинув під час Другої світової війни.
But her, and this is funny,
І скажу вам дещо смішне. Той, кого ми називали дядько Бат, був найстаршим.
the one we called Uncle Bud was the oldest one, and he nicknamed people.
І він давав людям прізвиська.
And he was such a happy man.
Він був дуже веселою людиною. І він разом з своїм братом поїхали до Техаського університету, де мій дядько Піт почав грати в футбол.
And the two of them went to Texas Tech, and my Uncle Pete went to play football. My Uncle Bud went to get an education.
Мій дядько Бат вирішив отримати освіту, але також
<laughs> Anyway, he nicknamed people. Now, my Uncle Pete's name wasn't Pete at all.
йому подобалось давати людям прізвиська. І насправді мого дядька Піта
He's Floyd Russell Owens. But he wore blue overalls,
звали зовсім інакше. Його ім'я було Флойд Рассел Оуенс.
work overalls, not those other stripy things.
Він носив робочі сині комбінезони, не ті, що були з підтяжками.
He wouldn't have them. He had to have blue. From the time he was a little guy, he bought them big, rolled the legs of them up because he didn't, farm people didn't have any money.
Цих він не хотів, він хотів носити сині. Тому ще з юності він купував великі сині комбінезони, одягав їх, закочував і йшов на роботу.
So he called him, I'm saying this because of coming a name change.
А у фермерів в той час не було грошей.
Гаразд.
Тому дядько Бад назвав його. Я говорю це лише тому, що ми говорили про зміну імені в Завіті. Він назвав його Піт Синій комбінезон. І протягом всього свого життя він залишався Пітом Оуенсом. Ніхто навіть не знав його справжнє ім'я. Був ще один чоловік, і мій дядько Бад назвав його пастух шию індички.
They called him
І до дня своєї смерті він так і залишився пастухом індичок. І коли нам про це повідомили, а мій тато знав його, я запитав: тату, ти знаєш його справжнє ім'я? Він відповів: ні, не знаю.
what Turk real name is? He said,
Отже, зміна імені. Зміна імені по завіту.
Так.
Це щось важливе.
what they
Бо як вас називають, тим ви і стаєте.
Тому, коли вас назвали християнами,
І ми стали ними.
або мали ними стати.
Так.
Так.
Різдво. Христос або святкування помазання. Це святкування помазання.
Вірно.
Святкування помазання. Бо помазаний був тут лише короткий час і служив на землі приблизно 3,5 роки.
was only and only ministered.
Але ми продовжуємо святкувати помазаного
But we still
і його помазання. Ми продовжуємо святкувати його.
Помазання.
І нам слід це робити.
Отже, історично ми можемо довести, що він не народився 25 грудня, але це не має значення, світ прийняв цей день.
Так.
І оскільки його прийняли, цей день став особливим. Все, що стосується Ісуса, стало особливим. Коли ви віддали своє життя Ісусу, ви стали асоціюватися з Ним, ви стали особливими.
І ви стали носіями цього помазання. Ось що я почав говорити. Я був дуже схожий на мого дядька Піта. І коли я ще був підлітком, люди вважали, що я його син, бо я зовсім не був схожий на свого тата. Я був більше схожий на маму. Але мій тато навчав мене. Він дисциплінував мене. І це було дорогоцінним для мого життя.
He discipled me.
Моєму татові дуже подобалось плавати. І мені теж подобається плавати. Я можу плавати навіть в калюжі чи в болоті.
Swim in a mud hole.
Були випадки, коли ми разом їхали дорогою, і починався сильний дощ, і обабіч дороги до канави стікало багато води.
Water running down
Тату, зупини машину, дозволь мені поплавати. Він робив це. Але він казав: не пірнай туди з головою, бо ти не знаєш, що там на дні.
Вірно.
Now, I started learning this.
Тож я почав вчитися цьому.
And
І я пам'ятаю, як
I remember,
це в контексті того, що ми говоримо про Божі атрибути.
now, and this goes to what we're talking about, his attributes.
Мій тато був дуже доброю людиною.
My dad was a very kind man, but he was very exact.
Він був дуже точним. І коли я щось накоїв, він казав: «Кеннете, коли я повернусь додому, я відлупцюю тебе за це.
And he said, Kenneth, when I get home, I'm going to spank you for that. Hang it on the wall.
Робіть, що хочете, але коли він повернеться додому, він не скаже: «Ну, більше ніколи так не поводься».
Because when we got home, it wasn't going to be, no, now don't you just don't ever do that again.
Ні, він не обманював мене.
He didn't lie to me.
Ми приїжджали додому, і він дисциплінував мене.
We got home, I got spanked. There'd be times he'd say, I'm going to spank you for that.
Були випадки, коли він говорив: «Я відлупцюю тебе за це».
<laughs> Yeah.
Так, вірно.
And that's all he'd say.
І це було все, що він сказав.
Oh, but when?
Але коли?
Тепер ви носите на собі вагу цього покарання.
Але це ставалося.
And it would come. Yeah.
Так.
Я ніколи не міг відмовити його від цього.
But I never could talk him out of that.
Якось я дисциплінував Келлі.
Now, Kelly,
А вона перечила мені: «Ні, тату, не роби те, про що жалкуватимеш пізніше.
boy, she started pleading her case with me. I mean, just don't, Daddy, don't do something you're going to regret.
Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка».
Come on, come on, come on, come on, come on.
І я силоміць намагався виглядати суворим. Але все одно дисциплінував її.
I tried my best to keep a straight face, but I was disciplined.
Хоча були випадки, коли їй вдавалося вмовити мене. І мушу визнати, що в таких випадках вона відмовляла мене від покарання, але це по благодаті.
And every time she got it anyway. And I have to admit, there's times she talked me out of it.
Вірно.
Because of grace.
По благодаті.
Так.
But the whole point is,
А найголовніше в цьому –
I didn't,
книга приповістей, 6 розділ, 22 вірш.
Proverbs 6:22. Can we turn there?
Ми можемо прочитати це місце,
Так, давайте зробимо це.
Because all of this has to do with what we're talking about.
бо це стосується того, про що ми зараз говоримо.
Verse 20,
20 вірш. Сину мій, бережи заповіді батька твого і не відкидай настанови матері твоєї.
my son, keep thy father's commandment and forsake not the law of your mother. Bind them continually upon your heart, tie them about your neck.
Нав'яжи їх назавжди на серці твоєму і обв'яжи ними шию твою.
When you go, it shall lead thee.
Бо коли ти підеш, вони керуватимуть тобою.
When you sleep, it shall keep thee. When you awake, it shall talk with thee.
Коли ляжеш спати, охоронятимуть тебе.
For the commandment is a lamp, and the law is light, and reproof of instruction are the way of life.
Коли прокинешся, розмовлятимуть з тобою. Бо заповідь – то світильник, і настанови – світло, і повчальні висловлювання – дорога до життя.
It'll work for you all the time.
Вони працюватимуть для вас завжди, якщо стануть найвищим авторитетом в вашому житті.
If it's final authority in your life. And the things that I remember, my mother and my dad taught me.
І я пам'ятаю те, чого мої батьки навчили мене.
My dad taught me how to dry my back.
Мій тато навчив мене витирати собі спину, коли я спітнів чи коли вийшов з басейну.
That sounds small, but for problems with my mother's health, I was only child.
Це може здатись чимось незначним, але через проблеми зі здоров'ям моєї матері я був єдиною дитиною в сім'ї.
And so I remember
І я пам'ятаю цю настанову. Це і надалі в моєму розумі.
it's in my mind. We just got out of the swimming pool one day.
Якось ми вийшли з басейну.
I was just a little guy.
Я був ще зовсім маленьким. І я не знав, як витерти собі спину.
And I couldn't figure out how to dry my back.
Так.
<laughs> Yeah.
Він розвернув мене і навчив мене витирати спину.
So he turned me around and taught me.
Тож я і досі, після того, як прийму душ, витираюся ось так.
Take showers, and I the same way.
Як він навчив вас.
Бо мій батько навчив мене цьому.
Because my father taught me.
Так, сер.
Мій Небесний Отець навчив мене багато речей за останні 56 років.
My Heavenly Father has taught me
Так, Господь.
over the last 55 years.
Деякі уроки були надто дорогі, бо я не був слухняний.
Some of them were very expensive because I didn't obey.
І мені довелося навчатися
But I learned the hard way.
важким способом.
Але його благодать була у цьому всьому.
Так.
І його милість.
All he said to me,
Якось він сказав мені:
start walking and don't quit.
почни ходити. І продовжуй це.
That is a very simple commandment.
Це дуже проста заповідь. Але я не сприйняв це як заповідь. Я не сприйняв це серйозно.
I didn't take it as a commandment.
Хоча в мене завжди була зайва вага.
All the time.
Але я почав.
And I started, but then I turned it into jogging.
І потім я зайнявся джогінгом. Він сказав: ходи.
He said, well, and I didn't do it.
Я противився цьому, але врешті здався.
And finally, and I just quit.
Знаєте, я думав про це, і воно турбувало мене.
But I would think about it, and it would bother me, but I didn't do it.
Але я не виконував це. І прийшов суд.
Well, judgment came.
Суд – це милість Божа.
Judgment is the mercy of God. Yeah.
Так.
And judgment came, and a disc exploded in my back and put me in the shower floor, screaming and hollering and couldn't get up.
Прийшов суд. І в моїй спині розірвався диск. Я впав на підлогу в душовій кімнаті, кричав від болю і не міг підвестися.
But I made the decision that day,
Але того дня я прийняв рішення. І зрозумійте мене правильно, я не проти операції.
now, don't misunderstand me, I'm not against surgery, but I made the decision that day, they're not going to operate on my back.
Але я прийняв рішення того дня. Я відмовляюся від операції на спині.
I am going to <laughs> do what he said.
Я робитиму те, що сказав мені Бог.
Не він зробив це у вашій спині.
Now, he didn't do that to your back. No, he didn't.
Так, не він.
Він дав вам настанови, щоб цього не
He gave
Щоб зупинити це,
сталося.
right to keep it
Вірно.
не дати цьому статися.
from happening. Right.
Вірно.
And it over all those years, it finally blew up after Southwest in 2004, and I wound up in the floor.
І протягом цих років, врешті той диск розірвався. Це сталося після конференції в 2004 році. І я опинився на підлозі.
But now, after doing what he said do, after that, I eventually wound up doing it on a treadmill
Але я почав виконувати те, що Бог сказав мені робити. І в результаті я почав ходити на біговій доріжці і виконувати те, що Бог від початку сказав мені робити.
and got it all back and did what I should have done in the first place.
Сьогодні я правильно харчуюсь, в моєму тілі немає болю, і я важу стільки, скільки я повинен важити.
And now my diet is correct. I don't have any pain in my body, and I weigh what I should weigh. There you go. That Proverbs is like a radar on your.
Чудово. Ця книга приповістей як радар на вашому курсі.
That's the course.
Саме так.
Mm-hmm.
Хтось має бути навігатором і хтось має бути на радарі.
Somebody's got to be a navigator and somebody's got to be on radar.
Це одне з тих місць писання, які лежать біля мого ліжка, коли я лягаю спати.
That's one of the scriptures that's right there by my bedside that I read and go to sleep by.
Ввечері.
Так, амінь.
Amen. Well, if you look at this, when God revealed himself to Moses with those attributes and that prayer, he even says, going back to
Амінь. І якщо ви подивитесь, то коли Бог відкрився Мойсею з усіма своїми атрибутами і ця молитва, і він навіть сказав, і це повертає нас до вашого батька. Він сказав у книзі Вихід 34.
he says, it's in Exodus 34.
Вихід 34 розділ, 6 вірш.
Exodus 34, verse 6. The Lord, the Lord God, merciful, gracious, long-suffering, abundant in goodness and truth.
Господь, Господь Бог милостивий і милосердий, довготерпеливий, багатомилостивий та правдивий.
See, all that's at the beginning.
Бачите, це на початку.
Keeping mercy to 1,000, forgiving iniquity and transgression and sin, that will by no means clear the guilty.
Що дотримує милість у тисячі родів, вибачає провини й переступ і гріх. Це не виправдовує винного.
There you go.
Далі.
Visiting the iniquity of the fathers upon the children.
Але не залишає без покарання і карає провину батьків в дітях.
In other words, if you keep going away from those things, it's going to be passed down.
Іншими словами, якщо ви продовжуєте відходити від Божих речей, це буде передаватися дітям.
Continue to pass down.
Сьогодні люди називають це родовим прокляттям.
Well, that's
Ну, знаєте,
Я не вірю в це.
I don't believe it. No, I'm under Jesus became the curse.
Ні, Ісус став прокляттям.
it's generational teaching.
це родове вчення.
Yes.
Так.
And it's brought out in Ephesians chapter 5.
І про це говориться в 5 розділі послання до Ефесян. Якщо хочете, відкрийте це місце і давайте прочитаємо це.
If you want to turn there,
Це звільнить сьогодні когось.
This will set somebody free today.
be ye therefore followers, the Greek word is mimetes,
Отже, наслідуйте Бога. Це грецьке слово «міметес» –
imitate.
імітувати. В іншому перекладі Біблії говориться, отже, будьте наслідувачами Богу, як улюблені діти, і ходіть в любові,
The Classic Amplified says, be ye therefore imitators of God as dear children, and walk in love as Christ also has loved us.
як і Христос полюбив вас.
As dear children imitate their parents.
Улюблені діти імітують своїх батьків.
That's what it is.
Ось що це.
It's not a
Вірно.
Це не родове прокляття.
generational curse. They're imitating their parents.
Вони імітують своїх батьків.
They say what their parents said.
Вони говорять те, що казали їхні батьки.
They do what their parents do.
Вони роблять те, що робили їхні батьки.
They eat like their parents eat.
Вони харчуються так, як харчувалися їхні батьки.
So if the parents had a massive heart attack, probably the son's going to have one, because heart attacks are not hereditary.
І якщо у когось з батьків інфаркт, то у сина, швидше за все, він також буде. Бо інфаркт не є родовим. Рак не є чимось родовим.
Cancer is not hereditary.
Люди самі наводять ці хвороби на себе, але різними способами і з різних причин.
They're self-induced, but in different ways, different causes. But that's the way it goes.
І саме так це стається.
Now,
Ісус став прокляттям.
Так.
yeah, so it's not a curse.
Отже, це не прокляття.
Це зроблено.
It's imitating parents.
Це імітування батьків.
Right.
Вірно.
Parents don't know how to eat.
Батьки не знали, як харчуватися, і дитина не знає, як правильно
The children don't know how to eat.
І ви сієте у
харчуватися.
Now, my mother
свою плоть.
Так. Моя мама навчала нас правильно харчуватися.
taught us how to eat. I just wouldn't do it.
Хоча я не зважав на це.
So later it came back, what my mother taught me was right.
Але пізніше я повернувся до цього. Те, чому моя мати навчила мене, було правильним.
And I had to go back and begin to eat properly
І мені довелося повернутися до цього і почати харчуватися правильно і виконувати фізичні вправи.
and exercise. I no longer had a weight problem.
І тепер у мене більше немає проблем з вагою.
It was not a weight problem to begin with. It was a food problem.
З самого початку це не було проблемою з вагою. Це було проблемою з їжею.
I was a glutton. <laughs>
Я був ненажерою.
That's the bottom line of it.
Ось в чому була причина.
I didn't obey what she said about food.
Я ігнорував те, що моя мама говорила про їжу.
Well, in that proverb you read earlier, it talks about mother.
Це місце з Писання, яке ви прочитали раніше, говорить про заповіді батька і також про пораду матері.
So, all of this stuff.
Всі ці речі.
Моя мама досліджувала це.
Now, my mother studied those things.
Yeah.
Так.
She was a chiropractor and a naturopathic physician.
Вона була хіропрактиком і натуропатом.
And
І люди, від яких вона навчилася натуропатії чи природних засобів оздоровлення,
the people from whom she learned the naturopathic
харчування і так далі,
methods or natural methods, nutrition, and so forth.
мені слід було знати це.
And I should have known.
Мені слід було навчатися цьому.
This was back during the day she was studying during World War II.
Вона досліджувала все це під час Другої світової війни.
And these men would come by our home and teach her.
І ці люди приходили до нас і навчали її. І я теж міг би навчитися від них.
I should have known
Я міг би навчитися від них.
through them. There was one man
Був один чоловік,
that scalded his hands.
який опік свої руки окропом.
Somebody
Хтось вилив на його руки гарячу каву в ресторані і просто опік їх.
scalding coffee on his hands in a restaurant, just burned them. Well, they wanted to do certain things, and he wouldn't have it.
Тож лікарі хотіли зробити певні речі, але він не дозволив їм.
And so he's a very godly man.
Він був дуже доброю і побожною людиною.
And he kept picking at it.
І він продовжував дбати про свої зранені руки.
They said, don't pick at that, don't pick at that, don't pick at that. He just kept picking at it, and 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 kept picking at it.
Йому казали: не коперсайся в руках, не роби цього, не коперсайся в них. А він продовжував це.
And it did not scar his hands, and his hands turned out with no scars.
Він коперсався і коперсався, і врешті на його руках не залишилося жодних рубців.
Хвала Богу.
But then you couldn't tell how old he was either.
І важко було сказати, якого він віку. Він виглядав таким молодим, але виявилося,
He looked so young, but come to find out, he was a very old man.
що він дуже літня людина. Дуже літня людина.
I should have known by watching those men.
І я мав би зрозуміти це, спостерігаючи за тими
Так.
And later, all that came back, and then I went back and studied after some of those men.
людьми. Тож пізніше все це повернулося, і я почав досліджувати деякі матеріали тих людей.
And one of them in particular, he got up around 100, and he quit telling people how old he was so they couldn't guess.
І один з них дожив до 100 років та припинив говорити людям про свій вік, щоб ті не здогадувалися.
Це що ще не так?
Well, and then, well, anyway, let's go back to what we talking about.
Отже, повернімося до того, про що ми говорили.
But no, I'm
Ні, я захоплений.
Я кажу про те, що у цьому немає прокляття.
But it's, I'm talking about there's not a curse involved in that.
Це не прокляття.
Так.
It's children
Просто діти імітують своїх батьків.
Imitating their parents.
Okay.
Гаразд.
So in that, the children of God will begin to imitate what happened.
Якщо діти Божі почнуть імітувати Бога, що станеться?
Саме до цього я йшов.
That's what I was getting. Exodus 34, and let me show you some examples.
У книзі «Вихід 34» дозвольте мені показати вам деякі приклади, бо це молитва.
This is a prayer. This is after the tablets have been broken.
Це після того, як були розбиті таблиці.
He comes up, he reveals himself.
Мойсей піднявся на гору.
Let me show you a couple of places. The spies return.
Бог відкрився йому.
I'll just read you these verses in Numbers 14, verses 19 and 20.
Я покажу вам пару місць писання. Ось повертаються шпигуни. Це числа 14, 19, 20.
The spies return to the people. They report that causes the Israelites their hearts to melt and disbelief, and stops God's ability to have them enter into the land.
Шпигуни повертаються до людей і розповідають їм те, що розтопило серця ізраїльтян, наповнило їх невір'ям і зупинило Божу здатність допомогти їм увійти до обіцяної землі. І Бог хоче їх знищити і почати все спочатку.
And God is getting ready to wipe them out again right there.
Але послухайте, що кажуть люди.
But listen to the people here, Numbers 14, verses 19 and 20.
Книга чисел 14, вірші 19-20.
Pardon, I pray thee, the iniquity of this people, according to your loving kindness, as you have forgiven this people ever since Egypt.
«Вибач гріх народу цьому за великою милістю твоєю, як ти вибачав народ цей від Єгипту і досі».
He went back to Exodus 34 again and began to call upon the kindness of God, and you have forgiven them since Egypt.
Він повертається до того, що написано у книзі Вихід 34 і починає звертатись до Божої доброти. «Як ти прощав народ цей від Єгипту і до сьогодні, і сказав Господь Мойсея, прощаю
And the Lord said, I have pardoned as you asked.
Хвала Богу.
за словом твоїм.
Прочитайте ще раз.
Pardon, I pray, the iniquity
Прости гріх народу
Який
of this people.
цього».
це вірш?
I'm in Numbers 14, 19, and 20.
Числа 14, 19 і 20.
Yes.
Так, ось воно.
19.
Pardon.
Прости.
Тож вони вигукували: «Прости гріхи народу цьому, з великої милості Твоєї». Завжди звертайте на це увагу.
It's right there in 2 Peter.
Це друге послання Петра, через які даровані нам великі та дорогоцінні обітниці, щоб ви через них отримали Божу природу.
According as he has given us exceeding great and precious promises, that by these you might receive the divine nature.
Одне відповідає іншому.
It's according.
Ми робимо щось відповідно до записаного в Євангелії від Марка 11, 22, 23, 24 і 25.
We do things according to Mark 11, 22, 23, 24, and 25.
So if we'll learn to pray that way, according to your word, Lord, when you said,
Якщо ми навчимось молитись так, згідно твого слова, коли ти сказав.
Так.
now that's covenant.
Це завіт.
That's where Abraham stepped in.
До нього ввійшов Авраам.
That's it. That's faith.
Так, це віра.
Like Abraham.
Подібно до Авраама.
Right.
Вірно, вірно.
Right.
Перед Богом, або подібно до Бога, який називає
Before him, like him, call things that be not as though they were.
Right.
Вірно.
неіснуюче як існуюче.
You'll see it again in Joel chapter 2.
Ми побачимо це у другому розділі книги Іоїла.
In Joel chapter 2, verse 13, for the sake of time, I'll read it to you.
У другому розділі, 13 вірші, я прочитаю це вам, щоб не займати час.
And rend your hearts rather than your garments, and turn back to the Lord your God, for he is gracious and compassionate, slow to anger, abounding in kindness, and renounces punishment.
«Роздирайте серця ваші, а не одяг ваш, і зверніться до Господа Бога вашого, бо Він добрий, милосердий, довготерпеливий, багатомилостивий, і шкодує за зло».
And there it is.
Ось воно, це Вихід 34.
That's Exodus 34. He's praying a version of that prayer in his own words.
Він молиться цією молитвою своїми словами.
So let's go back to biblical
Повернімось до дослідження Писання.
study. Once this happened, once this was laid out, the attributes of God in the 34th chapter, right there in the
Щойно це сталося, щойно це було встановлено, атрибути Божі у 34 розділі книги Вихід, 34,
Вихід
34,
6 і 7.
34.
6 and 7.
Тепер це буде використовуватися у всій Біблії.
And then it flows all the way through the rest of the Bible.
Yep.
Так, бо він
У всій Біблії.
Covenant of it right there.
встановив завіт.
Так, сер.
Yes, sir.
And so now when he said, this is how you'll keep from being destroyed.
І він сказав, ось як ви врятувались від знищення, ось як ви рятуєтесь від нього знову.
This is how you keep from this happening to you.
Коли я хотів знищити вас, ви говорили це.
If I want to destroy you, say this, pray this.
Моліться так.
God prayed this for Moses to show them how to pray.
Бог показав цю молитву Мойсею, як потрібно молитися. Вони й досі моляться так на день викуплення.
To this day, they pray the Day of Atonement.
Вони приходять і моляться цими словами, цими молитвами.
They'll come in and pray along this line.
These prayers.
Це і досі працює.
Це й досі працює.
They still work. Psalm 145:8 is
Псалом
Так.
another. The Lord is gracious, compassionate, slow to anger.
145:8, ще одне. Щедрий, милосердний Господь, довготерпеливий, багатомилостивий.
There it is again.
Ось воно знову.
Jonah will do the exact same thing.
Іона зробить те саме.
Так.
Іона скаже: «Бо знав, що ти Бог добрий, милосердий, довготерпеливий, багатомилостивий і жалкуєш за зло».
Jonah will say, for I know that you are compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in kindness, renouncing punishment.
Ось чому він не пішов до Ніневії.
That's why he didn't want to go to Nineveh, because
Бо я знав, що ти зробиш це.
Я знав, що ти зробиш це.
I know who you are.
Я знаю, хто ти.
He's a prophet, and he knows it.
Він пророк, і він знає.
І це його розсердило. Він не хотів прощати
Так, він не хотів
No, he didn't
ніневітян,
робити це.
He did.
але зробив це. А наш час вичерпано. Господи, дякуємо Тобі. Слава Богу, алілуя! Ми повернемось за хвилину.
У Євангелії від Іоанна 3,16 говориться: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне». У цьому місці Писання Ісуса названо однородженим Сином Божим.
Begotten Son of God.
Але коли Ісус воскрес з мертвих, Він завдав поразки дияволу, забрав у нього всю його силу, і зараз Ісуса названо перворідним сином.
But when Jesus was raised from the dead, he defeated the devil, he stripped him of his power, and Jesus is now called the first begotten Son. It was God's desire through Jesus' work of redemption that many sons be brought to glory.
Це було Боже бажання прийняти багатьох синів у славу через те, що Ісус зробив у викупленні.
God wanted his family.
Бог хотів мати сім'ю. Ісус відкрив дорогу для вас і для мене, щоб ми стали частиною Божої сім'ї.
Jesus made a way for you and for me to become part of his family.
Ісус зробив нас праведністю Божою у Христі, і сьогодні ми можемо стояти в присутності Всевишнього Бога без відчуття провини, сорому чи осуду.
Jesus has made us the righteousness of God in Christ. And now we can stand in the presence of the Most High God without any guilt or shame or condemnation.
Все це починається з прийняття Ісуса Господом вашого життя.
It all starts with making Jesus the Lord of your life. Pray this with me out loud.
Помоліться зі мною вголос.
Heavenly Father, I receive Jesus as my Lord and my Savior.
Отець Небесний, я приймаю Ісуса як мого Господа і Спасителя.
Take my life and do something with it, and I will serve you all the days of my life.
Візьми моє життя і зроби з ним що-небудь. І я буду служити Тобі у всі дні мого життя.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Now, as a born-again child of God, you have legal right to all that Jesus' name provides.
Будучи народженими згори дітьми Божими, ви маєте всі законні права на все, що забезпечує ім'я Ісуса.
You have legal right to the peace, the victory, the healing, the provision, everything.
Ви маєте законне право на мир, перемогу, зцілення, забезпечення, на все. Подумайте про це.
Think about it. The Most High God is your Heavenly Father, and Jesus is the King of all
Всевишній Бог – ваш небесний Отець, а Ісус – Цар царів.
І ми хочемо допомогти вам дізнатися більше про ваше нове життя у Христі. Ми маємо подарунок, який називається «Пакет спасіння». Це книга, яка називається «Все це Він зробив для вас», написана Кеннетом і Глорією, а також брошура, яка допоможе вам читати і досліджувати Біблію. Зайдіть на наш сайт kcm.org.ua і замовте безкоштовний екземпляр пакету спасіння, і ми надішлемо його вам.
Дякую вам за те, що приєдналися до нас сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого». Ми чуємо тут сильні істини.
These are powerful truths that are coming forth.
Тому приєднуйтесь до нас завтра.
And join us again tomorrow.
Професор Грег і я говоритимемо про атрибути Божі.
Professor Greg and I'll be back tomorrow with another whole lesson on the attributes of God.
Тому приєднуйтесь до нас.
So be with us.
І пам'ятайте, що Бог любить вас,
Until then, remember this. God loves you, and we
Ми любимо вас, і Ісус є Господь.
ми любимо вас, і Ісус є Господь. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.